Обкладаємо буржуйку кирпичом. Значить, нижній ряд е, з красного кирпича, там нагрівів не буде. Мішаємо глину із піском, даємо глині відстояться хоча б сутки. Е, ну, можна густіше робити, от бачите, так, щоб з лопати скочувалося. Е, ну, кладку роблю це я перший раз, так що строго не судіть. Значить, е, після е, нижнього слоя в нас буде огнеупорка. Ось ми е, шинки підставили під буржуйку, щоб трималася. Так, і починаємо викладувати стінки. Значить, ззаді повністю у нас не виходить кирпичом, не влазить він туди. Ізначально про це не думалося, що буде обкладатися цеглою. Ну, так, щоб не було такого, скажімо так, бані у кімнаті цій, а було таке більш м'яке тепло. От.